Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Сполучені Штати, відповідно до графіку, виводять свої війська з Афганістану. Згідно з планом адміністрації Барака Обами, більшість військових залишать країну до початку дві тисячі чотирнадцятого року. Повернення із зони бойових дій нерідко надзвичайно важкий психологічний процес. Проблеми, що виникають під час пристосування до цивільного життя, часто призводять до самогубства. Уряд США має різні програми психологічної допомоги військовим. Одна з них – створення інтерактивних відеороликів, покликаних допомогти воїнам адаптуватися до мирного життя. Для ветерана Збройних сил Роберта Менендеза це знайомий сценарій. Ситуація, показана у цьому відеоролику, нагадує йому службу в Іраку та Афганістані.
I was always having dreams, certain things that you know had happened during deployments, uh, especially my last one.
Мені завжди снилися певні події, що сталися під час служби, особливо під час останнього відрядження, події, пов'язані з людьми, які загинули.
Um, you know, that has to do with other people that we may have lost.
Як актор у цьому фільмі, Роберт відчував збентеження, яке викликало в його душі лють. Він дистанціювався від рідних та друзів.
So I only told people that I felt comfortable telling that had experienced it and that may be going through it as well.
Я відкривався лише людям, з якими почувався комфортно, які проходили через те саме, через що пройшов я.
Один з таких людей порадив Роберту завантажити в інтернеті безкоштовні інтерактивні відеоролики із серії «Внутрішня війна».
You made your point.
У цих фільмах розігруються ситуації, що виникають у військовослужбовців, які повертаються із зони бойових дій. Роберту знайомі відчуття солдата, який намагається подолати посттравматичний стрес і оволодіти собою.
I think once I acknowledged the fact that I did have issues, it helped me actually actually cope with it.
Я думаю, як тільки я визнав, що у мене проблеми, мені стало легше з ними боротися.
Серію «Внутрішня війна» виробляє компанія Will Interactive. Сценарії роликів базуються на історіях реальних людей.
I think it's very important to give soldiers something that they can use in the privacy of their own home, twenty-four seven.
Я думаю, дуже важливо дати людям можливість у власному будинку на самоті подивитися щось подібне та дати волю своїм почуттям.
Uh, secondly, they work because they give people the opportunity to experiment with choices of what they do to handle a situation.
Ці ролики дають їм нагоду експериментувати, обрати та перевірити різні шляхи вирішення тієї чи іншої проблеми.
Під час перегляду військовим пропонують обрати той чи інший шлях виходу із ситуації.
So let me give
Від того, яку відповідь обере людина, залежить подальший розвиток подій на екрані.
and it tells you what what could happen, and if you had done something else, what would happen then.
Ти бачиш, що може статися і як можуть розвиватися події залежно від твого вибору. Я почав пробувати кожний варіант, і результат деяких був кращий за інші.
I started trying each individual reaction, and, and some outcomes were better than the others.
Десятки тисяч військових вже подивилися серію «Внутрішня війна». Експерти вважають ці відеоролики ефективним засобом боротьби з психологічними проблемами воїнів.
Pulling an all-nighter, Sergeant.
Sometimes it resonates with their wartime experiences.
Нерідко ці сюжети перегукуються з подіями на війні. Вони дуже реалістичні.
These are realistic. They bring people back to being in Iraq, but that engages them and draws them in.
Глядачі почуваються знову в Іраку, і це викликає реакцію, зацікавлення.
Хоча Роберт Менендес досі бореться з посттравматичним стресом, перегляд відеороликів допоміг йому знову зблизитися з рідними і друзями та контролювати свої емоції.
If somebody invites me somewhere and
Якщо хтось мене кудись запрошує, і я не хочу йти, а вони наполягають, я просто продовжую відмовлятися.
I don't wanna go, and they ask me again, I'm like, I don't wanna go. But instead of, uh, slamming the door in his face,
Я більше не грюкаю дверима у них перед очима.
I just lost my cool.
Інтерактивна програма також дозволяє рідним взяти участь у розіграші сценаріїв, аби краще зрозуміти близьку людину, що повернулась із зони конфлікту.
Sorry, buddy. I didn't mean to yell at you like that.